Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 30 липня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілочка для перших страв. Клеймо Коростень. Ціна 10 гривень. Та ж сама ціна, клеймо також те ж саме. Будь ласка, Будянський фаянсовий завод. Буде півник. Ціна 10 гривень. Общепіт. Клеймо Борислав. Буди. Також общепіт. Перше клеймо Бориславського фарфорового заводу. Каструля. Зображення снопик, колоски. Орієнтовно на 4-5 літрів. Виробник металургійний завод Керч. Ціна 150 гривень. Менша 80.
Вчора тільки вчора ми.
Також 80. А підкажіть, будь ласка, скільки коштує цукорниця?
Что, вот это?
Ні, цукорниця.
30.
30 гривень. А салатник?
20 хотя бы.
20. А чашечки Тернопільський фарфоровий завод?
Эти чашечки по 10 гривен.
По 10. В наявності 3.
Угу.
А спецовник, скажіть, будь ласка.
Я не могу его открутить, не знаю, як його открутить. То перець можуть, а як його открутить, я не знаю. 30 гривень.
А скільки коштують чайники ваші?
Нічого, дівчат сьогодні немає.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 50 гривень.
50.
Чайники.
Угу. Тернопільський фарфоровий завод.
І два по 50, то й 60.
Цей 60, так?
А ті 50.
Ага. Полонський фарфоровий завод.
Такой 40.
Угу. Дайте, будь ласка. Угу. Полонне. Цікава форма, ціна 40 гривень.
А такой красавец.
Дуже гарний. Скільки коштує?
40 гривень.
40, так? Угу. Так, хочу вам показати клеймо. Довбиш. Відповідає другому сорту. Дуже гарний. А скільки така чашечка коштує? Підкажіть, будь ласка, ціну.
20 гривень.
20. Чайні ложки.
Это що буде?
Хочу вам показати. І ціна за одиницю 20 гривень.
Ну, ти не така не фотографувати.
Так.
Ой, блядь. Я мов, що в мене характер слабий.
Так. Подивіться, будь ласка, наскільки різні метал, нержавійка.
Вы что так хотели? Хотела вам показать. Да. Показывайте. Вы что-то принесли, да? Давайте, пожалуйста. Так, а ну давайте. Тут советская.
Чашка.
Ну.
Зображення Тернопіль. Клеймо також Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 10 гривень. Візьміть, будь ласка.
Цукорниця. Баранівка 30 гривень. Молочник. Полтавський фарфор 50 гривень. Чашечки сучасні. Вірніше, кавова пара. Ціна 25 гривень.
Вы что-то хотели?
Блюдо. Бортики рельєфні. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна 50 гривень. Овальне блюдо. Будянський фаянсовий завод. Ціна 20 гривень.
Она что тут смотреть?
Чашки дитячі. Алфавіт. Лисичка. Тигр. Клеймо Полонський фарфоровий завод.
Так мне. Нахера воно надо?
Слоненя.
Не надо валики, малики надо.
Будь ласка.
Сколько это? На, не надо мне такого.
Орієнтовний об'єм 250 мл. Ціна за чашку 90 гривень. Наявності 6. Хочу вам показати дуже рідкісний молочник. Ручний розпис. Клеймо Довбиш. Ціна за молочник 550 гривень.
Ну, чашка вот симпатичная. Видите,
Скільки коштує?
10 гривен.
10 гривень. Баранівка. Блюдце. Пошкоджене. Довбиш. 1950 роки. А скільки кружка коштує?
Ну, тут хорошо.
Скільки кружка коштує?
60 гривен.
60. Так, а кобальтова чашка?
Что? Вот эту?
Ні, кобальт, чашка.
Чашка, ну, 10 гривен одна, наверное, такая.
10. Угу. А іграшка ваша скільки коштує? Гном, гномік.
Нобик мы 10 гривен.
10. Ага.
Нобик мы.
Так.
Друзі, хочу вам показати стільчик, який у мене був в дитинстві. Ось, будь ласка. Саме такий стільчик був у мене в 1970-х роках.
А там не знаю.
Ціна такого стільчика 150 гривень.
Боже, как я не люблю, когда много вопросов глупых задают.
Ваза кришталева 200 гривень.
Не, я первая, ты за мной. Ой, сковородки эти.
Чашки, зображення квіти, Довбиш 30 гривень. Друзі, досить цікава рідкісна чашечка Тернопільського фарфорового заводу. До речі, вважаю, що Тернопіль є недооціненим заводом. Ціна такої рідкісної чашки 40 гривень.
Може, отаке буде. Кап, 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 кап.
Кавова пара з дитячого набору. Ціна 50. Набір столових приборів.
Не знаю, где-то я его чисто случайно.
6 ложок та 6 виделок. Називається в'юнок. Нержавійка. В новому стані. Ціна 650 гривень. Дуже класні речі. Чашки кавові. Баранівський фарфоровий завод відповідає третьому сорту. Ціна за одиницю 25 гривень. Також кавові. Коростень перший сорт. Клеймо 1970-х років. Та ж сама ціна. Скляночки. 40 гривень за одиницю. В наявності 9 штук. Ікони.
Для микроволновки есть тарілки?
Ціна за набір 300 гривень.
Тарілки для микроволновки.
Фужери.
Такие посыпные.
Кришталеві. Ціна за одиницю 70 гривень.
Крышка 100 гривен.
Ціна 100 гривень.
Привет. Виталий.
Набір для лікеру. Ціна 250 гривень. Качечка. Ручний розпис. Клеймо гжель. Ціна 500 гривень. Так, пташечка. 150. Також 150. Хочу вам показати ще собаку металевий, але дуже-дуже маленький.
Немає, вони хочуть велику. Я йому сказала, він хоче домашню, але велику. А в мене він не великий.
Дитяча гітара, ручний розпис, досить мініатюрна. Ціна 150 гривень. Зараз спробуємо щось побринькати.
Я люблю работать.
Полонне, салатник 30 гривень.
Дома сидеть, это я вчера просидела дома, чуть не чокнулась.
Миска.
Ну надо, знаешь, то убрать, то постирать.
Коростенський фарфоровий завод. Та ж сама ціна.
Бо некому больше.
Олень. Метал мідь. Ціна 150 гривень. Тарілки для перших страв. Клеймо Коростень. Ціна 25 гривень. В наявності більше 10 тарілок.
А, вот такая вот.
Та ж сама ціна Коростень.
Маленькая. Это 500. Ну, стара вообще уже нет. Сейчас. Она не больше, она шире.
Дружківка 20 гривень.
А это 400.
Та ж сама ціна. Будянський фаянсовий завод 20. Дві вази кришталеві. Ціна першої 450 гривень, другої 500. Орієнтовна висота 25 см.
Нет, нет, большие 500.
Тарілочка, аерографія, Коростень.
Одна тарілка.
Скільки коштує?
10 гривень.
10 гривень. Чайник. Баранівка 50 гривень. Борислав, присутній знак якості 80. Тернопільський фарфоровий завод. Те ж сама ціна. Друзі, хочу вам показати свої знахідки з ринку Юність. Металевий собака. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!